Нові обставини у вашій долі. Шанс, можливість по відношенню до реалізації, до бізнесу. Ви повинні, якщо це, наприклад, наймана праця, то повинні розуміти, що ви конкурентоспроможні. Ну, якщо і бізнес в тому числі. Тому що тривалий час невпевненість, ну і як наслідок безрезультативність. А саме той шанс, ту можливість, яку ви отримаєте, або той бізнес, який ви відкриєте, результати ви будете мати в короткі терміни. Тобто нові обставини у вашій долі – це новий шлях. І вам відкриються можливості, шанси. Єдине, чого потребуватиме ситуація, це активно діяти, конкурувати, протистояти, проявлятися. Можливо, карта говорить саме про партнерські стосунки або посаду, тобто буде конкурент, конкурентка, яка буде вставляти вам палки в колеса. Але ситуація потребує від вас лише єдиного – активності, активного прояву. У вас достатньо досвіду, щоб отримати позитивні зміни і досягнути результативності по відношенню до нових можливостей і шансу, нового шляху. Ну і побільше впевненості, власній самодостатності. Тому що це не дає вам активно діяти, проявлятися. А ви повинні розуміти, що це є вирішальним по відношенню до результату, до результативності в вашому житті. По-іншому, от невпевненість по-іншому повинні. Ви самодостатні, мудрість, знання, досвід, ви це маєте. І зможете досягнути результату, якщо будете активно діяти. Да, працювати, йти в нове починання. Навіть якщо доведеться почати все спочатку, справа зовсім нова для вас. Впевненість говориться саме про те, в певний момент вас не вибрали. Ви залишилися за бортом. Хоча ви були впевнені, що ви не втратите певне місце роботи або що керуєте ситуацією. І от із-за того, що вас не вибрали і ви не досягнули того результату, на який розраховували, чому й виникла невпевненість, що ви невірно прорахували, ви можете невірно розуміти, оцінювати ситуацію. Тобто, можливо, якщо ви й враховували себе самодостатньою, то от саме ця ситуація в минулому Принесла вам сумніви по відношенню до самодостатності, до досвідченості. Але вам говорять ні, ця ситуація не повинна змінювати ваше бачення і загалом картину бачення вами вас самих. Ви самодостатні, досвідчена, мудра людина, яка має досвід і знання і повинна діяти, активно проявлятись, а не сумніватися. Для когось є така підказка. От саме те минуле, коли вибрали не вас, ви не досягнули того, на що розраховували, може обнуляти ті шанси, ті можливості, які ви отримуєте. Пропозиція, але не впевненість, що виберуть вас, і ви й не дієте. А вам говорять, що потрібно використовувати шанси, можливості, які прийдуть до вас саме в найближчий час. Саме такі зміни і що є новими обставинами в вашій долі. От саме така ситуація. Але от ви можете обнулити комусь попередження, не потрібно цього робити. Особливо, що стосується, особливо на підставі минулого досвіду. Минуле залиште в минулому, це новий шлях, зовсім нова ситуація і нові обставини. Впевнено, активно рухайтесь до цілі, до результату. І ви отримаєте саме той результат, якого бажаєте, можливо, навіть і кращий. Нове починання принесе вам покращення ситуації не лише відносно статусу, а й відносно фінансового благополуччя і достатку.